Шановні друзі, сьогодні ми будемо говорити про хламідіоз. Хламідіоз – це дуже поширена інфекція. І, можливо, ви чули про хламідіоз урогенітальний, який викликає уретрити у жінок та чоловіків, а у жінок, окрім уретритів, ще і цервіцити, і навіть захворювання маткових труб, запалення придатків матки, така неприємна інфекція. Але насправді хламідій буває багато, і є хламідії, які, наприклад, викликають ураження очей, у, в тому числі у новонароджених, приблизно п'ять тисяч е, діточок сліпне е, кожний рік у світі саме від хламідійної інфекції. А також хламідія викликає серйозні запалення легень. Тому хламідіями займаються і офтальмологи, і педіатри, і е, пульмонологи, терапевти. Також дуже добре знають про хламідійну інфекцію. Але найпоширеніша все ж таки у світі це урогенітальний хламідіоз, який викликається бактерією Chlamydia trachomatis. І е, урогенітальний хламідіоз є найпоширеним захворюванням, що передається статевим шляхом бактеріальної природи, тому що є ще не тільки бактерії, є ще й віруси, наприклад, вірус папіломи людини та вірус простого герпесу, які ще більш поширені, ніж урогенітальний хламідіоз. В Україні приблизно до двох відсотків населення уражено урогенітальним хламідіозом, мають хламідію. Це абсолютний патоген, тобто це бактерія, яка живе всередині клітини, її в нормі не повинно бути взагалі, тому якщо вона є, то точно треба лікувати. Тобто хламідіоз ми лікуємо не тому, що він викликає симптоми, а тому, що він просто присутній. Тобто це якраз та ситуація, коли ми лікуємо навіть аналіз. Тобто аналіз позитивний П Л Р, і ми вже лікуємо, тому що це бактерія, якої не повинна бути в нормі у піхві, в шийці матки і так далі. Які симптоми можуть бути? Симптоми можуть бути е, різноманітними. Частіше це патологічне виділення з піхви, це може бути дискомфорт в уретрі, можуть бути навіть кров'яністі виділення, якісь нез'ясовані поміж менструаціями, також викликається це хламідіозом. І, на жаль, як наслідок перенесеного хламідіозу, у жінок відносно часто виникає трубно-перитоніальна неплідність, тобто жінка не може, на жаль, завагітніти через злуковий процес, який викликає ця інфекція, і через ураження епітелія маткових труб, який також часто викликає ця інфекція. І, на жаль, бувають такі ситуації, коли ми робимо операцію, ми бачимо злуки, ми їх видаляємо, але якщо уражений епітелій, якщо незворотньо уражена труба, ми нічого хірургічно не можемо зробити. Вважається, що ризик неплідності після одного епізоду захворювання придатків через хламідійну інфекцію приблизно десять-п'ятнадцять відсотків, а після трьох епізодів вже більше п'ятдесят відсотків. Тому треба дуже сильно берегти, особливо жінкам, дуже сильно берегти своє здоров'я, щоб не захворіти цим неприємним захворюванням, яке фактично безсимптомне. сімдесят відсотків жінок взагалі не знають, що вони хворі. Вони просто приходять, ми беремо аналіз і бачимо, що така неприємна ситуація. Особливо вразлива категорія жінок до двадцяти п'яти років, які ще не мають постійного статевого партнера, тільки шукають партнера. І, відповідно, у молодих жінок ризик цієї інфекції вищий. І я вам казав на початку про два відсотки, а у таких молодих дівчат більше, і юнаків буде більше відсоток ураження, тому треба дбати про своє здоров'я. Ну і друга вікова категорія, коли частіше зустрічається ця інфекція, це сорок-сорок п'ять років, коли люди вже розвелись і вони знову у пошуці, скажімо так. Ну це відповідно співпадає з соціологією та фізіологією, безумовно. І так, ми з вами розібралися, що у жінок основна проблема – це неплідність. Ми розібралися, що часто страшніші наслідки, ніж сама інфекція, тому що вона безсимптомна у більшості жінок. Давайте поговоримо про діагностику. Мазки беремо із цервікального каналу частіше, можна брати із уретра, якщо є симптоматика, але у жінок частіше достатньо з каналу шийки матки. Але це не просто мазок, який на скло наноситься, тому що він не покаже навіть такий гарний мікроскоп, як у нас найкращий в світі, для оцінки спермограми, він не допомагає, для хламідіозу він не інформативний. Ми використовуємо метод полімеразної ланцюгової реакції, П Л Р так званий, тобто він виявляє генетично, він виявляє Д Н К хламідії безпосередньо в матеріалі. Це основний метод на сьогоднішній день. Трошки гірший метод, так званий пряма імунофлюоресценція, коли матеріал із шийки матки фарбують спеціальним чином, що він світиться, і тоді в спеціальному мікроскопі, спеціальним об'єктивом флюоресцентно можна побачити флюоресценцію підсвітлення клітин, які уражені хламідіями. Цей метод, на жаль, він набагато менше специфічний, тобто він виявляє, але в принципі дуже часто хибно-позитивні результати. І це неприємно, коли вам кажуть, що у вас хламідіоз, а п'ятдесят відсотків, що це, це не він насправді. Тому ми використовуємо П Л Р. Також ми відносно часто, особливо у жінок з неплідністю, використовуємо імуноферментний аналіз, називається, або імунохемілюмінесцентний, ще більш такий сучасний аналіз в наших лабораторіях використовується.
І ми також беремо цей аналіз, це кров на антитіла. Тобто ми можемо по крові взяти антитіла, наприклад, G, і якщо вони підвищені, ми, це не безпосередня інфекція. Це може бути наслідок колись перенесеної інфекції, але це нам допомагає у жінок з неплідністю визначитись, чи слід більше думати про маткові труби, чи менше. Тобто ми не використовуємо аналіз крові для безпосередньої діагностики, але при неплідності цей аналіз може бути е, додатково корисним. Стосовно лікування. Лікування хламідійної інфекції відносно проста справа. Вона досить гарно лікується антибіотиками групи еритроміцину, це еритроміцин, азитроміцин, групи доксицикліну. І трошечки гірше і рідше ми використовуємо антибіотики групи фторхінолонів. Лікар вам призначить, це не складно. В принципі, курс лікування може бути від однієї дози один грам, якщо це гостра інфекція, до там, щоденного використання протягом двох і навіть трьох тижнів. Лікується обов'язково і партнер або партнери, тому що якщо не полікувати когось, з ким ви контактуєте, ви знову можете заразитись. Ну і безумовно, я вже сказав, що це захворювання, що передається статевим шляхом, тобто можна заразитись безпосередньо статевим шляхом. Ну, я думаю, пояснювати, що таке статевий шлях, вже не потрібно. Тобто це не рушнич-, не рушничок десь, це там не руки брудні, це саме статевий шлях, тобто контакт безпосередньо геніталіями. Це викликає хламідіоз. Ну і відповідно профілактика хламідіозу, ну, скажімо так, я ще не сказав про лікування, що основною причиною неефективності лікування є повторне зараження. Тобто, на жаль, це не погані антибіотики, це, це знову проконтактували з інфекцією. Тому дуже важливо лікувати партнера і дуже важливо контролювати вилікованість, тобто зробити повторно П Л Р через місяць і бажано ще через три місяці також повторно зробити. Так ви будете впевнені, що ви не перевели захворювання в хронічну форму. Стосовно профілактики, не жити статевим життям. Ну, це вибір кожної людини насправді, але про це говорять всі англомовні керівництва, скажімо так, про це не можемо не сказати. Якщо такий варіант для вас не підходить, то моногамні стосунки, тобто, щоб у вас була мінімальна кількість партнерів, тут для, для хламідіозу це гарно, щоб не заразитися, мати менше партнерів. І ще момент – це використання презервативів, де тільки можливо. Тобто, якщо ви не маєте обстеженого партнера, то дуже гігієнічно використовувати презерватив. Насправді це дійсно працює. Презерватив не має стовідсоткової гарантії, але він знижує ймовірність передавання е, хламідій. І, безумовно, е, слід розуміти, що використання презерватива означає, що він одяг презерватив, статевий акт закінчився, і він сняв презерватив, і більше немає контакту, тому що деякі пацієнти мені розповідають, що ми так без презервативу, потім ми одягли презерватив, потім ми знову сняли презерватив, потім він там загубили десь презерватив. Так воно не буде працювати. Тобто повністю, я так кажу, тому що просто на практиці були ситуації, коли люди цього не повністю це розуміли. Ну і, в принципі, жіночі презервативи в Японії використовуються, поширений метод, у нас не поширений метод, виглядає не дуже естетично, дехто вважає. Ну, такий метод також є, і жіночі презервативи вони також е, працюють. Ну, приблизно така інформація про хламідіоз. Пам'ятайте, що профілактика в даному випадку це набагато краще, ніж лікування, тому що у жінок, я повторюю, часто це виявляється вже запізно, коли є неплідність, коли є наслідки. У чоловіків все ж таки частіше уретрити виникають, і вони йдуть до уролога і, в принципі, лікуються. І, на жаль, не всі кажуть про таку неприємність в своєму житті і заражають, продовжують заражати партнерів. Але це лікована хвороба, тому не зволікайте, поспішайте. Якщо у вас є підозра, краще здати аналіз на хламідії і пролікувати максимально швидко, тому що є чітка закономірність між початком лікування та частотою таких ускладнень, як злуковий процес та неплідність. Тобто, чим швидше ви почали приймати антибіотик, тим менше шанс. Саме тому у дівчаток молодих, хто ще не народжував, ми, якщо підозрюємо, ми навіть не очікуючи інколи результаті, результати аналізів, вже призначаємо антибіотик. Саме у молодих, тому що це може зберегти репродуктивне здоров'я на майбутнє. На цьому все. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, будемо з вами на зв'язку. А взагалі не забувайте приходити до клініки доктора Медведева в Дніпрі.